Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про основи кримінального права на тему воєнні злочини та пов'язані з війною кримінальні правопорушення. І перше кримінальне правопорушення, яке ми розберемо, це буде посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, стаття 110 Кримінального кодексу України. Зараз на екрані ви бачите редакцію цієї статті. Частина перша передбачає відповідальність за умисні дії, вчинені з метою змінення меж території або державного кордону України, на порушення порядку, встановленого Конституцією України, а також публічні заклики чи розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення таких дій. Частина друга передбачає ті самі дії, якщо вони вчинені особою, яка є представником влади, або повторно, або за попередньою змовою групи осіб, або поєднані з розпалюванням національної чи релігійної ворожнечі. І частина третя передбачає ті самі дії, якщо вони призвели до загибелі людей або інших тяжких наслідків. Територіальна цілісність або територіальна недоторканність держави – це принцип міжнародного публічного права, згідно з яким територія держави є недоторканою від посягань з боку інших держав шляхом застосування військової сили або загрози силою. Об'єктом цього кримінального правопорушення є безпека держави у політичній і воєнній сферах, яка полягає у відсутності загрози порушення встановлених Конституцією України, законами України і міжнародними правовими актами територіальної цілісності України та порядку визначення її території. Державний кордон України – це лінія і вертикальна поверхня, що проходить по цій лінії, які визначають межі території України, а саме межі суходолу, вод, надр, повітряного простору. Це стаття 1 Закону України про державний кордон України. Ця лінія проходить на суходолі по характерним точкам і лініям рельєфу або ясно видимим орієнтирам, на морі по зовнішній межі територіального моря України, а також певним чином на річках, озерах та інших водоймах, на мостах, греблях, інших спорудах і позначається на місцевості чітко видимими прикордонними знаками – демаркація. Об'єктивна сторона характеризується діями, які можуть виявлятися у таких чотирьох формах. Перша – це дії, спрямовані на зміну меж території України. Друге – дії, спрямовані на зміну меж державного кордону України. Четверте – публічні заклики до вчинення таких дій. П'яте – розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення таких дій. При цьому перші дві форми дій можуть бути вчинені насильницьким, в тому числі і збройним, або іншим шляхом всупереч Конституції України, або нормам міжнародного права, Наприклад, спроба змінити межі території України на користь іншої держави або вчинення конфлікту на державному кордоні України, пов'язаної із спробою змінити межі кордону, в тому числі шляхом збройного нападу на прикордонну заставу. Публічні заклики до вчинення вказаних дій означають усні, тобто на мітингу, зборах по радіо, або письмові звернення до громадян невизначеної або певної групи людей. Заклики можуть бути пов'язані із спробами схилити невизначену кількість людей або певні організації чи інші угруповання до виходу автономної республіки, області, району або міста зі складу України, або до відокремлення частини території України і приєднання її до території іншої держави. Розповсюдження матеріалів до вчинення вказаних дій – це ознайомлення різними способами, розкидання, розклеювання, розсилання змісту матеріалів до відома невизначеної кількості осіб. Відповідні матеріали, письмові чи зафіксовані на іншому носієві інформації листівки, плакати, газети тощо, тут виступають засобами вчинення кримінального правопорушення. Що стосується зміни територій, то це будь-які дії, спрямовані на передачу частини території України під юрисдикцію іншої держави або на зменшення території України шляхом утворення на її території іншої суверенної держави. Питання про зміну території України вирішується виключно всеукраїнським референдумом, який може бути призначений тільки Верховною Радою України. При цьому зміна меж – це створення з вказаною метою непередбачених законодавством воєнізованих або збройних формувань чи груп, захоплення й утримання пунктів пропуску через державний кордон тощо. У цих випадках дії винних мають кваліфікуватися за сукупністю кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 або 3 статті 110 і статтею 260 або 341 Кримінального кодексу України. Щодо дій, спрямованих на зміну державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією України, то Конституція України не встановлює порядку зміни державного кордону. Зміна державного кордону, який є умовною лінією, навіть здійснена внаслідок збройного захоплення частини території країни, водночас означає зміну її меж. Слід акцентувати увагу, що це кримінальне правопорушення вважається закінченим з моменту вчинення будь-якої із зазначених дій. Суб'єктивна сторона характеризується виною у формі прямого умислу. Також обов'язковою ознакою є наявність спеціальної мети – це змінити межі території або державного кордону України. Суб'єктом кримінального правопорушення є загальний, Тобто фізична осудна особа, яка на момент вчинення кримінального правопорушення досягла 16-річного віку. Наступне кримінальне правопорушення, про яке ми поговоримо, це колабораційна діяльність, що передбачено статтею 111 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. За цією статтею відповідальність настає у разі публічного заперечення громадянином України здійснення збройної агресії проти України, встановлення та утвердження тимчасової окупації частини території України або публічні заклики громадянином України до підтримки рішень та або дій держави-агресора, збройних формувань та або окупаційної адміністрації держави-агресора, до співпраці з державою-агресором, збройними формуваннями та або окупаційною адміністрацією держави-агресора, до невизнання поширення державного суверенітету України на тимчасово окуповані території України. Друге. Добровільне заняття громадянином України посади, не пов'язаної з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території, в тому числі в окупаційній адміністрації держави-агресора. Третє. Здійснення громадянином України пропаганди у закладах освіти, незалежно від типів та форм власності, з метою сприяння здійснення збройної агресії проти України, встановленню та утвердженню тимчасової окупації частини території України, уникненню відповідальності за здійснення державою-агресором збройної агресії проти України, а також дії громадян України, спрямовані на впровадження стандартів освіти держави-агресора у закладах освіти. Четверте. Передача матеріальних ресурсів незаконним збройним чи воєнізованим формуванням, створеним на тимчасово окупованій території, та або збройним чи воєнізованим формуванням держави-агресора, та або запровадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором, незаконними органами влади, створеними на тимчасово окупованій території. П'яте. Добровільне заняття громадянином України посади, пов'язаної з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій, в тому числі в незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території, у тому числі в окупаційній адміністрації держави-агресора. Шосте. Організація та проведення заходів політичного характеру, здійснення інформаційної діяльності у співпраці з державою-агресором та або його окупаційною адміністрацією за відсутності ознак державної зради у таких заходах. Сьоме. Добровільне заняття громадянином України посади в незаконних судових або правоохоронних органах, створених на тимчасово окупованій території, а також добровільна участь громадянина України в незаконних збройних чи воєнізованих формуваннях, створених на тимчасово окупованій території, та або в збройних формуваннях держави-агресора, чи надання таким формуванням допомоги у веденні бойових дій проти Збройних сил України та інших військових формувань, утворених відповідно до законів України. Відповідно до примітки до статті 111 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, публічними вважаються поширення закликів або висловлення, заперечення до невизначеного кола осіб, зокрема у мережі інтернет або за допомогою засобів масової інформації медіа. Під заходами політичного характеру розуміються з'їзди, збори, мітинги, походи, демонстрації, конференції, круглі столи. Під здійсненням інформаційної діяльності розуміється створення, збирання, одержання, зберігання, використання та поширення відповідної інформації. І тяжкими наслідками вважається шкода, що в 1000 і більше разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян. Наступне кримінальне правопорушення, яке ми розберемо, це воєнні злочини, стаття 438 Кримінального кодексу України. Частина перша цієї статті передбачає жорстоке поводження з військовополоненими або цивільним населенням, вигнання цивільного населення для примусових робіт, розграбування національних цінностей на окупованій території, застосування засобів ведення війни, заборонених міжнародним правом, інші порушення законів та звичаїв війни, що передбачені міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, а також віддання наказу про вчинення таких дій. Частина друга передбачає ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей. При цьому слід акцентувати увагу, що кримінальне правопорушення, передбачено статтею 438 Кримінального кодексу України, яке містить назву «воєнні злочини», не співпадає з тими воєнними злочинами і переліком тих воєнних злочинів, які передбачені в Римському статуті Міжнародного кримінального суду. У статті 438 Кримінального кодексу України йдеться про міжнародно-правові закони та звичаї війни, які застосовуються, по-перше, у випадку оголошеної війни або будь-якого іншого збройного конфлікту між державами, навіть якщо одна з держав не визнає стану війни. Друге, у всіх випадках окупації всієї або частини території другої держави, навіть якщо ця окупація не зустріла ніякого збройного опору. Третє. У збройних конфліктах, в яких народи ведуть боротьбу проти колоніального панування, іноземної окупації та расистських режимів, для здійснення свого права на самовизначення, закріпленого в Статуті Організації Об'єднаних Націй та в Декларації про принципи міжнародного права, що стосуються дружніх відносин і співробітництва між державами відповідно до Статуту ООН. Тобто у випадках війни та збройних конфліктів міжнародного характеру. При цьому слід акцентувати увагу, що статтею 438 Кримінального кодексу України не передбачена відповідальність за порушення законів та звичаїв війни у збройних конфліктах неміжнародного характеру. Хоча ці закони та звичаї за своїм змістом споріднені з указаними, все ж юридично вони розглядаються як окремі і мають свої особливості. Зокрема, у додатковому протоколі номер 2 1977 року до Женевських конвенцій про захист жертв війни від 12 серпня 1949 року йдеться про збройні конфлікти, що відбуваються на території однієї держави між її збройними силами або іншими організованими збройними групами, які перебувають під відповідальним командуванням контролюють частину її території, що дає їм змогу здійснювати безперервні й погоджені воєнні дії та застосовувати цей протокол. Тобто, хоча і стаття 438 Кримінального кодексу України не передбачає відповідальності за вчинення порушення та законів звичаїв війни, тобто воєнних злочинів, під час вчинення збройних конфліктів не міжнародного характеру, але міжнародні нормативно-правові акти все ж таки можна застосовувати до осіб, які є жертвами цих збройних конфліктів.